Ось, друзі, Богоявленський храм, собор. От такий помпезний, здоровий. Нема світла, каже матушка, зараз прийшли знову, записочки подамо, помолимося до чудотворного образу Матері Божої Скорбящої. Тут всі такі, знаєте, ікони великі. І всі з частицями, да? Ось княгиня Ольга. От образи Матері Божої. Іверська, да, там. Ось такий вівтар. Ось, друзі, да. Матір Божа Скорбяща, Кременецька. Ось така святиня нашого краю і нашої України. О, ось. Спрушиться грішник, друзі, зустрів туди, Корецька Матір Божа, дуже гарна також.
Маленька
Христиночка. До святителя Миколаївчика. Просить подаруночок. Хороша маленька Христинка. Святителю отче Николай, моли Бога за нас. Святий великомучениче, целителю Пантелеймоне, каже, моли Бога за нас. Знаєш, часточка мощей, бачиш, Христинка, тут? Ось, так? Сюди цьому.
Стала.
Така молодчинка маленька, свята великомучениця Варвара, теж бачиш, частинка мощей. Моли Бога за нас. Молодець. Друзі, яка радість, яка хороша моя прихожаночка. Хорівська. Краса. Ось, друзі, так. <laughs> Паламарчик мій, слава Богу. Як добре, що ми заїхали. Завжди добре. Де намолено, так, такі тут щось служили, такий запах ладану, мира така. Ось такий храм, друзі, показав. Я колись тут був, знімав трошечки. Тут владика Сергій часто служить. Тернопільський, Кременецький. Ось така краса. Хай Господь береже вас, друзі, Матір Божа.